На огляді підсвітка з артикулом 12224. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 14 планочок, 2 штучки типу Б і 12 штучок типу А. Довжина однієї планочки 552 мм. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 15 мм. Маркування планочки Б. Планочка Б має два канали, напруга кожного 10 вольт. На одній планочці 8 LED діодів, напруга одного 3 вольти. Маркування планочки А. Планочка А має один канал з напругою 21 вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.